Сталкере!
Аптечку!
Слухай уважно.
О!
Часу мало. Нам потрібна твоя допомога, щоб захистити цю позицію від моноліта. Мої орли змогли відбити першу хвилю, але трьохсотих забагато. У строю лишилися тільки ми з Трегубом.
З тригубом.
За нашою інформацією, скоро тут з'явиться ще один загін монолітнутих. Тож пропоную об'єднати зусилля. Якщо виживу, отримаєш щедру винагороду. Та щасти.
Ясно. Що ти бухарь?
Не стовбич, сталкере.
Долг тебе не забуде.
<laughs> Тригуб бухає, блядь. У мене друг є. З фамілією Тригуб. Так.
Майстерно ти їх поклав. Так тримати. Пам'ятаєш міф про мужика, що камінь угору штовхає, а той постійно вниз скочується?